Добрий день, мої любі леви! Вітаю вас на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина, і я буду робити для вас таро розклад на наступний тиждень з десятого по шістнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Розклад я роблю на класіки, як завжди. Також у нас є поради та попередження від Всесвіту для вас, друзі. Старші аркани, на яких подивимось, чи здійсниться бажання. І також подивимось ваших тараканчиків в голові на наступному тижні. Також у мене ще є дві колоди метафоричні. Значить, е, мудрість серця і перетворення душі, на яким, на яких ми подивимось пораду в духовному плані для вас на наступний тиждень. І так, покажіть нам, будь ласка, що очікує левів на наступному тижні з десятого по шістнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Я буду робити розклад для вас, любі леви, а ви підписуйтеся, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Я буду щиро вдячна вам за підтримку мого каналу. Звичайно, розклад загальний і програтись для всіх одинаково не може. Тому, якщо хтось захоче від мене розклад, мій телефончик в описі під відео. І так, в яких енергіях для левів пройде наступний тиждень з десятого по шістнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року? Що очікувати левам на наступному тижні з десятого по шістнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року? І так, леви на наступному тижні з десятого по шістнадцяте лютого двадцять п'ятого року. Основна енергія тижня для левів. Особисте життя, робота, фінансовий стан, стан здоров'я. І так, що або хто буде допомагати левам на наступному тижні? Що або хто буде заважати левам на наступному тижні? Так, далі давайте подивимось пораду та попередження від Всесвіту для вас, друзі, подивимося. Покажіть, будь ласка, пораду та попередження від Всесвіту для левів на наступний тиждень з десятого по шістнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року.
Порада та попередження для левів від Всесвіту. Порада та попередження. Давайте подивимось, чи здійсниться ваше бажання. Ой. Покажіть нам, будь ласка, чи здійсниться бажання левів і коли воно здійсниться. Чи здійсниться бажання левів і коли воно здійсниться. І подивимося ваших тараканчиків в голові. Покажіть нам, будь ласка, які таракани в голові у левів будуть командувати парадом на наступному тижні з десятого по шістнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Таракани в голові у левів. Один тараканчик і другий тараканчик. Двох досить. І так, розклад готовий, починаємо читати. В якості основної енергії тижня нам випала чудова карта Король Пентаклів. Ну, це символ ділового підходу, підйому у справах, стабільної кар'єри та відмінних перспектив на майбутнє. Ви націлені зараз на те, щоб оберігати, захищати та збільшувати свої матеріальні <clears throat> ресурси. Цінні придбання, буди... по цій карті проходять цінні придбання, будинок, землю можете купувати, досягнення високого статусу у суспільстві, кар'єр... кар'єрний ріст, підвищення на посаді, збільшення капіталу, стабільність, процвітання у всіх сферах життя, великий виграш може бути, вигідні угоди заключити ви можете, можете отримати велику спадщину. Крім того, карта натякає, що хтось із ваших знайомих чоловіків, який володіє впливом та грошима, обертається у ділових та фінансових колах, здатний надати вам матеріальну допомогу, дати потрібну пораду, надихнути і позбавити проблем. Ваше завдання – заслужити прихильність цього пана і прийняти всі блага, якими він готовий щедро поділитися з вами. От отакі ось енергії. Можливо, Така людина саме ви. Тому роззирніться навкруги і окажіть допомогу тому, хто потребує її. За добро завжди отримаєте добро. Отакі ось у вас основні енергії, гарні енергії, гарний фінансовий стан і взагалі енергії гарні у вас на наступному тижні, леви. Особисте життя. В якості особистого життя нам випала десятка кубків. Це чудова карта, це карта радості, карта радості в сім'ї. От. В шлюбі справжнє диво близості та єднання, відмінне порозуміння на рівні інтуїції, коли можна без слів вгадувати бажання партнера. Щасливе, довге сімейне життя, дане людям самою долею. Бажання, бажання бути для партнера усім. От. В парі довгоочікуване освідчення в коханні, пропозиція одружитися або поява глибокого емоційного зв'язку між закоханими, що зміцнюється з кожним днем. Е, самотні скоро зустрінуть свою долю. Навіть у душі переконаного холостяка зародиться мрія про сімейне щастя, а це перший крок до пошуку своєї половинки. Отакі ось гарні енергії у вас в особистому житті, леви, на наступному тижні. Чудові енергії. Далі робота. В якості роботи вам випала двійка пентаклів. Значить, ну про що говорить двійка пентаклів в плані роботи? Це, скажімо так, трошки як нестабільність. Бачите, він балансує, стоїть на одній нозі, те, що камінь шатається, ще й вода рядом. Ну, отаке. Плутанина і сум'яття у справах. Хаотична активність. На роботі може бути аврал, якісь дрібні косяки, необхідність вирішувати багато справ одночасно, займатися відразу кількома проектами або спілкуватися з багатьма партнерами, людьми. Ну, в общем, на, на роботі роботи не в проворот. Незважаючи на плутанину, у вас виходить не тільки утримувати ситуацію під контролем, а й отримати прибуток, просунутися кар'єрними сходами і зміцнити соціальне становище. Отакі ви умнічки. Уміло лавіруючи в потоках турбот, ви спритно спихуєте неприємні справи на плечі колег, показуючи себе у вигідному світі, світлі начальству і просуваєте свої інтереси. Бачите, які ви махінатори. Але якщо це для вас зручно, можливо, колеги на тих справах теж піднімуть, піднімуться. Отакі ось у вас енергії в роботі. Ви справляєтесь зі своїми задачами і, змо-, і можете, скажімо так, отримати прибуток і просунутися кар'єрними сходами. І так, фінансовий стан. Король жезлів. Ну, як я завжди говорю, напевно, вже всім надоїла, де ви бачили бідних королів. Так що фінансове становище на висоті, завдяки вашим старанням, скоро отримаєте гроші, нові фінансові можливості, допомога від впливового багатого чоловіка може бути ще. Отак от фінансовий стан гарний у вас. І, і ще на-, е, очікуються нові надходження. І так, стан здоров'я, старший аркан сила. Ну, про що говорить цей аркан? Що здоров'я міцне, зав-, завдяки витривалості. Ви займаєтесь спортом, здорове харчування і вірний спосіб життя. А можливо, просто карта радить саме заняття спортом, е, приймати здорове харчування і вести вірний спосіб життя. Якщо хворіє людина, то скоро одужає. Головне бути впевненому в цьому. Значить, які попередження по цьому аркану проходять в плані здоров'я? Може бути безсилля, атрофація м'язів. Необхідно рута-, рухатися від малорухливого способу життя, таке може бути у вас. От потім, значить, а також по цій карті проходять, е, такі нюанси, як жорсткі дієти. Вам потрібно, можливо, для підтримки здоров'я про-, притримуватись дієт жорстких. А також може бути рух в корсетах із тростиною. Так що, такі, будь ласка, зверніть увагу на такі нюанси у своєму здоров'ї. Далі. Хто або що буде допомагати вам? Шестірка мечів. Шестірка мечів – це рух, <clears throat> рух до в майбутнє. Карта символізує зміни. Там, де майбутнє більш обіцяючим, чим теперішнє. Зберігайте спокій у шторм. Щаслива зірка підкаже вам шлях до нових берегів. От. Значить, <clears throat> Саме рух у майбутнє, от, і як оцей ось по воді балансує, і ви отут рухаєтеся в майбутньому, в майбутнє зберігайте спокій, і щаслива зірка підскаже вам шлях до нових берегів, до кращого життя. Це вам буде допомагати зміни і рух до кращого, до кращих цілей, звер... просування вперед, одним словом. І так, що буде заважати? Дев'ятка жезлів. Ну, що по цій карті? Е, ви набралися опиту, набили шишок своїх, так би сказати, завоювали дев'ять жезлів. І вам осталося зробити ще один ривок до, до досягнення цілі. <clears throat> Вам потрібно проявити стійкість олов'яного солдатика, доказати, що ви достойні, скажімо так, того місця, якого ви займаєте в суспільстві, і достойні більшого. Можливо, те, що потрібно доказувати, відстоювати своє, це буде вам заважати. Порада від Всесвіту для вас, леви. Вчіться цінувати кожну мить вашого життя. Дякуйте за все Всесвіту. Отака порада. Попередження для вас, леви. Поводьтеся скромніше, не звертайте на свою персону надмірної уваги. Отаке попередження цікаве. Давайте подивимось, чи здійсниться ваше бажання. І так, старший аркан диявол. Трошки прикрить. І так, старший аркан диявол говорить, що бажання ваше здійсниться, якщо воно стосується матеріальної або сексуальної сфери, якихось матеріальних, якщо ви хочете там покупки або гроші якісь заробити в вашому проєкті. От. А також сексуальної сфери. Бажання ваше здійсниться. Якщо бажання це стосується дружби, почуттів або особистого життя, то ні, не здійсниться. Значить, по срокам Мутно і незрозуміло. Збої, форс-мажори, поміхи. Одним словом, диявол. Мутно, незрозуміло, але, як я вам сказала, те, що стосується матеріального, матеріального бажання, збагачення або сексуального, здійсниться. А от більш чисті, такі як дружба, почуття, особисте життя, то ні. І так, давайте подивимось, які тараканчики в голові у вас будуть на наступному тижні, любі леви. Егоїстус. Ви будете йти по головах, як оцей ось егоїст. По крайній мірі, таракани вам таке будуть нашептувати, нашоптувати. І немогун. Можливо, щось вам будуть прос... е, щось вас будуть просити зробити, а вам буде неохота, ви будете егоїстично до цього ставитися і будете говорити, не можу, я не хочу. В общем, одним словом, не магун. Отакі ось у вас будуть тараканчики в голові, леви, на наступному тижні. І давайте подивимося наші метафоричні карти. Першими ми подивимося карту, яка називається «Перетворення вашої душі». Що вам потрібно усвідомити на наступному тижні для перетворення, для заспокоєння, для росту вашої душі. Що потрібно усвідомити левам на наступному тижні з десятого по шістнадцяте лютого для перетворення, для росту і для заспокоєння їхньої душі. І так, леви, давайте подивимося, витягуємо карточку. Що з минулого заважає рухатися вам вперед? Подумайте і усвідомте, що з минулого заважає рухатись вам вперед, що тягне вас назад. Ось оці люди рухаються вперед, але вони щось же залишили в минулому, е, якісь свої речі, те, що вам, їм було дороге. Але вони впевнено рухаються вперед до кращого життя. Так і вам подві-, под-, под-, потрібно усвідомити, що заважає вам рухатись вперед. Ось як на цій картинці, що кораблики, е, ой, вибачаю, літачки оці тягнуть назад людину, яка рухається вперед. От. Давайте подивимось, На другій колоді, яка називається «Мудрість серця». Покажіть нам, будь ласка, яка мудрість серця повинна відкритися для левів на наступному тижні з десятого по шістнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Мудрість серця для левів на наступний тиждень. Достаємо карточку. І так. Людина спроможна здолати всі перепони, пройти через багато випробувань, перебороти біль, смуток, горе, вистояти в найважчому протистоянні. Людина так багато може, якщо дух у ній керує почуттями. Як ось оцей військовий. Він не подає, не піддається почуттям і завдяки своїй силі духу, наші військові завдяки своїй силі духу вистоюють в тяжких боях і йдуть до перемоги. Отакий ось розклад у мене получився для вас, любі леви. Дякую вам за увагу. Бажаю вам нашої української перемоги, мирного неба над головою, щастя, здоров'я та успіхів. А також бажаю, щоб усе гарне обов'язково здійснилось, а не гарне програлось як можна більш безболісно. Дякую вам ще раз за увагу. До побачення, любі друзі!